Ми дуже часто ускладнюємо досить прості речі. Ось, наприклад, ми зараз більше години готували ось цю картинку, щоб воно все було ідеально, намагаючись зробити все класно, виставити світло, камеру, щоб задній фон був класний. Але насправді всі ці моменти, вони заважають нам бути в творчості і дійсно створювати щось з легкостю. Бо ми дуже сконтрольовані на процесі, ми намагаємося контролювати якісь навіть речі, які нам не підвладні. І це заважає нам просто насолоджуватися процесом і дійсно доводити це до результату. Бо коли ми ускладнюємо щось, так, тобто ми не можемо просто кайфанути в моменті. Ось, наприклад, я не так давно замислилась про те, що я хочу вести YouTube. Це моє перше відео на YouTube. Хто мене не знає, мене звуть Владислава, я методолог і створюю освітні продукти. І я захотіла виходити на новий для себе рівень, захотіла вести YouTube. І насправді це певний виклик для мене, бо я людина, яка звикла все робити ідеально, звикла доводити все до якогось максимуму, контролювати всі процеси. І насправді набагато легше контролювати когось і надавати якісь рекомендації комусь, як якісно і класно зробити, як все там ідеалізувати. А коли ти берешся за справу, то інколи ти розумієш, що не все виходить так з першого разу, з першого дублю, і я, напевно, просто хвилин 15 тут зосереджувалася, щоб зараз це записати. Але суть в чому? Суть в тому, що є певні моменти, які нам просто насправді не дають це робити на такому лайтовому рівні, і ми просто намагаємося зробити щось з надзусиль. Так? Тобто нам заважають такі моменти, як бажання контролю, дуже багато оцих думок, шуму. Так? Тобто ми звикли зчитувати і сприймати класний контент, ідеальний контент, так? Тобто ми всі дивимося соцмережі, ми дивимося YouTube, і ми дивимося контент людей, які реально впарюються, щоб зробити дуже класно, бо ми всі розуміємо, що картинка, вона вирішує. Ми розуміємо, що люди дуже прискіпливо часто ставляться до певного контенту, так? І ми все намагаємося зробити ідеально. А чи справді в цій ідеальності є цінність? Чи справді в цій ідеальності ми можемо бути справжніми? Ось тут питання. І якщо ви дійсно створюєте щось, так, тобто до мене дуже часто приходять експерти, які хочуть створити свій продукт, і вони заганяються ще на початку, бо вони приходять із запитом: ось в мене є певна експертність, так, я там дуже класний психолог, да, і я хочу сформувати свій продукт, який буде допомагати людям в боротьбі там з певною проблемою. Да.
І суть в чому? Суть в тому, що вже на перших етапах людина заганяється, щоб зробити надідеально, бо на ринку дуже багато різних продуктів, да? І ви, я думаю, так само проходили різні продукти і знаєте, що є класні, є не дуже. І коли ми вибудовуємо методологію, ми розуміємо, що нам потрібно зробити все якісно, круто і вкласти туди сенси, які залучать якомога більше увагу людей. І коли ти починаєш щось робити, ти розумієш, що тобі потрібно зробити все ідеально, прям круто, да, щоб максимально людей захопити, це дійсно нас обмежити може. Так? Тобто це обмежує в певній творчості, так? Ми починаємо перебирати, як краще зробити, а так чи так. І в певний момент ми можемо загубити цю ідею, так, як ми хочемо, що ми дійсно хочемо дати цим продуктом людям. І тут насправді ще один момент, який заважає нам робити достатньо легко, просто так, не ускладнювати процеси, це страх помилки. Нам дуже часто, та нам завжди страшно помилитися, особливо в тому, що ми робимо вперше. Але ми забуваємо, що ми вперше живемо все життя. І неможливо зробити перший крок, да, і там не оступитися. Кожен з нас вперше ставав і йшов, і падав, і нормально вставав і йшов далі. І коли ми хочемо зробити щось ідеально з першого разу, у нас 100% буде страх, що ми можемо помилитися. І це нормально, це окей, бо ми живі люди. Краще щось зробити і помилитися, ніж взагалі нічого не робити. У кожного з нас може бути внутрішнє упередження, що якщо ми зробимо помилку, то все, це повний провал, а ми більше ніколи не зможемо відновити там свою репутацію або відновити довіру. Але це насправді просто внутрішнє упередження, яке сформоване, можливо, або попереднім досвідом, або взагалі не вашим досвідом. Так? Тобто це те, що вкладено вам соціумом, оточенням, так? Тобто це не ваше. І тут головна задача просто пробувати, брати і робити. Для мене, наприклад, зараз дуже незрозуміло ще, як зайде це відео, чи не зайде це відео, чи взагалі випущу його, чи не випущу його. Але суть в тому, що я зараз пробую. І це не перша моя спроба записати відео, і це нормально, це ок. Я розумію, я просто бачу, що з кожним разом мені комфортніше це робити. Я розумію, що мені потрібно говорити, я розумію, як мені виставити світло, картинку, і це насправді просто досвід, який мені допомагає. Да, я не кажу, що колись там я зроблю це ідеально, я і не прагну до цього ідеалу, бо його не існує. Найголовніша помилка – це дійсно ще Створювати собі в голові ілюзію, що є певний такий ідеальний формат того, як ми можемо проявлятися, що ми можемо робити, але це тільки ілюзія. Так, теж в голову нам вкладають ту думку, що всі живуть ідеальне життя, окрім мене. Але якщо насправді зайти за куліси життя іншої людини, то ти побачиш, що там не все ідеально. У інших людей теж є певні проблеми, є певні страхи, є невпевненість в собі, і вони просто щось роблять. Вони, може, в якихось моментах проявляються ідеально або створюють таку картинку ідеальності, але в житті не буває ідеального, немає хорошого чи поганого. Так, ми просто щось маємо робити для того, аби проявлятися, для того, аби заявляти про себе. Але теж, якщо ви цього хочете. Найголовніша наша задача по життю – це бути щасливими і еволюціонувати. Бо якщо ми будемо стояти на місці, то в один момент ми озирнемося назад і зрозуміємо, що ми прожили просто життя, ну, якби не те, яке ми хотіли, через наші страхи, сумніви, хвилювання, бажання все зробити ідеально. І це просто шум, який так само є однією з проблем, які нам не дають робити просто те, що ми хочемо. Тому три основні пункти, які я виділяю, чому ми хочемо робити все ідеально. Перший – це бажання контролю. Другий – це страх зробити помилку і здатися якимось не таким. І третій момент – це постійний шум в голові. Так? Тобто це думки, які нам просто заважають діяти. На тому прикладі, що і зараз я сижу і знімаю це відео, я хочу підтримати вас в усіх ваших починаннях, бо я розумію, як це сумніватися, як це боятися, чи сприймуть тебе, чи не сприймуть тебе. Я хочу вас підтримати і дійсно сказати вам, що у вас все вийде, все можливо. Якщо у вас дійсно закрадаються думки, що ви хочете проявлятися, творити, створювати якісь свої проекти, розвивати свої ідеї, я впевнена, що все це можливо. Головне – вірити в себе, знаходити, підтримуючи класне оточення людей, які також будуть дивитися разом із вами в сторону майбутнього, яке дійсно може реалізуватися найкращим чином для вас. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви дійсно хочете щось зробити, робіть це. Найкраще, що можу вам зараз порадити, це те, що якщо у вас прийшла якась ідея і ви хочете її реалізувати, робіть це перші 24 години. Навіть маленький крок допоможе вам наблизитися до цієї ідеї, до її реалізації і вже почати щось робити на шляху до того, про що ви мрієте. Тому я вам бажаю здійснення всіх ваших мрій, реалізації ваших ідей. Бажаю вам знайти ваше оточення, яке буде підтримкою для вас. Я сподіваюся, що вам корисно було це відео.
Я буду вдячна, якщо ви підпишетеся на цей канал. Я планую і надалі знімати цікавий контент на різні теми. Буду рада вашим коментарям. Діліться в коментарях, чи відгукується вам ця думка, що корисного ви можете взяти для себе, що нового дізналися. І я буду рада бачити вас і далі тут. Обіймаю, всім класного дня, вечора, ранку.